Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки, Українського конгресового комітету Америки зі Сполучених Штатів до нас вмикається. Пане Андрій, я так резюмуємо. Чи міняється Трамп? Чи здатне американське суспільство змінити погляди Дональда Трампа? І як міняються напрямки адміністрації президента Сполучених Штатів Америки стосовно України? Чи міняються вони взагалі? Те, що цікавить нас в першу чергу.
Так. Я думаю, найбільша зміна це втім, і дякую, що запросили, вибачай. Але я думаю, що найбільша зміна це, що президент Трамп на своїй думці починав всесвітню війну економічну. І втім, проблема є, що він обіцяв декілька 75 чи більше країн, що він би хотів відкрити двосторонні розмови з кожним з цією країною. А як включити Україну? Втім, знаємо ще, що чомусь вони зацікавлені додаткових розмов з нашим ворогом щодо дипломатичного корпусу обидвох країн, скільки допустити ворогів до нашої країни тут США, не знати, чому ще це продовжується, але ми чули про обмін затриманих, які тільки були звільнені сьогодні. Поза тим, Україна йде вперед у розмовах щодо мінералів, як і інші справи. Україні потребує продовжити допомогу від Америки щодо розвідку даних, щодо військову допомогу, мілітарну допомогу. Але втім, головніше буде, який бюджет буде існувати, бо Трамп, це все, що Трамп і його адміністрація продовжує висилати в Україну через Європу, це все є у бюджет минулому році. А ми ще не бачимо нічого у бюджеті на цей рік, мову включену щодо зброї для України. А поки це є включене, тоді ми нарешті будемо зрозуміти, чи є зміна напрям Трампа чи ні.
Пане Андрію, а які ще є підсумки зустрічі представників Сполучених Штатів Америки з Російською Федерацією? Ну, сьогодні ця зустріч відбувалася. Ви згадали про певне відновлення дипломатичних стосунків. А що ще? Чи був у вас підсумковий, можливо, брифінг якийсь, чим можете поділитися?
Конкретика, так?
Був брифінг у Держдепартаменті, але там більше не передали інформацію, ніж це, що ми чули раніше. Раніше вони згадали, що це не буде, справа України не буде включена, справа про будь-які сварки між країнами не буде обговорена поза дипломатичні позиції, і це не тільки включилося на території США, але в інших країнах так само, чи Америка би згодилася, що декотрі країни би допустили додаткових, якби вони допустили додаткових так званих дипломатів, ми знаємо, що це агентів, але на їхню територію чи Америка проти цього би була. Поза тим і тих визволених, затриманих. Поза тим, ми нічого, вони дуже мовчають зараз тепер. А сам держсекретар Рубіо не був включений, втім, він сидів разом з президентом Трампом сьогодні в Білому домі.